Журналістські колективи Полтави не залишилися без привітання у день свого свята від Управління Державної служби надзвичайних ситуацій. У музеї дальньої авіації продемонстрували абсолютно нові зали та навіть ті, які ще не до кінця обладнані.
Здесь есть история нашей дивизии, экспонаты, принесенные нашими ветеранами.
Офіційно музей було відкрито 9 травня 2008 року. Поступово тут з'явилася зала, присвячена льотчикам, які загинули в післявоєнні роки. Відтепер цікаве для себе знайдуть і любителі космосу.
Залы распределены таким образом. Значит, военный зал, который отражает боевые действия нашей дивизии в войну. Дальше послевоенные залы, восстановление Полтавы, так как в 46 году дивизия перебазировалась в Полтаву.
На цьому екскурсія не закінчилася. Допитливі журналісти із екскурсоводом дослідили аеродром та літаки-експонати.